Тема уроку «Середньовіччя як доба в історії, літератури та культури». Урок, власне, вийшов як справжній якийсь кінофільм на цю тему, адже тема, можливо, не надто цікава сучасному учневі, не надто зрозуміла. Намагалася зробити так, щоб все було цікаво та зрозуміло. Це ВАУ-урок. Розпочинаємо із блоку «Вмикаємо мозок». Тут учнів очікують завдання за попередньо вивченою темою до повісті Джонатан, образа Чайки Джонатан. Ну і також за Річардом Бахом створена ось така вікторина, яку також ви можете використати на уроці. Далі в нас блок «Момент». І тут якби вау-хук, який повинен зразу зачепити учнів і занурити.
Уявіть, що ви потрапили в машину часу і опинилися в середньовічному замку. Навколо вас лицарі в блискучих обладунках.
Ну і так далі. Напевно, це формує якусь цікавість, і далі вже учні зацікавлені темою. Ми працюємо з епіграфом і занурюємося у контекст, який передбачає мету. Далі ось пропонується ось така робота. Натиснувши на дане посилання, можемо перейти за ним. Ось у нас така є якби таймлайн, і ми з учнями розбирають, і також тут є ж рекомендації для вчителя, ось початок їх, як працювати із даним етапом і даним прийомом на уроці. Далі учнів очікує актуалізація знань. Додано подкаст уроку, який ви можете послухати або на початку, або в кінці, або дати учням додому для того, щоб вони могли засвоїти основні тези уроку.
Точно. Перший клерикальний, пов'язаний з релігією. Тут писали Біблію, Коран, гімни латиною чи старослов'янською.
І так далі. І у нас блок «Основний зміст. Робота з текстом». Тут пропонується теоретична інформація. А далі пропоную розглянути основні, скажімо, моменти уроку за в груповій роботі. Учням надаються ось такі слайди-помічники, і також пропонується задіяти штучний інтелект для того, щоб дати відповідь на те чи інше запитання. Таких завдань чотири. Ну і, відповідно, чотири помічники. Ми бачимо, що слайди оздоблені ось такими красивими світлинами, які створені мною з допомогою штучного інтелекту. Далі ми переходимо до роботи уже загальної в класі. Знайомимося із різними видами та різними жанрами літератури цього часу, зокрема з поезією вагантів, середньовічними героїчними епосами, які представлені ось у такій формі.
Нику. Я дух часу, провідник крізь віки, де оживають епічні сказання.
З'являється вершник у сяючих обладунках. Зігфрід є в його руках. Один точний удар.
Ось так коротенько е, є розповідь про пісню про Нібелунгів. Е, далі в нас розповідь про е, пісню про Роланда.
Ущелину. В ущелині здіймається буря мечів. Франки по сил він дме в нього, і звук, мов крик душі.
Ну і також ще знайомимо учнів ще з одним героїчним епосом, піснею про Сіда.
Воїна, вигнанця й героя. Під палаючим сонцем Кастилії. Поруч вірний кінь Баб'єка і віддані воїни, спокійно вдивляючись у далечінь.
Ну, ось в такій цікавій формі учні знайомляться із змістом основних героїчних епосів, які створені в цей час. Далі ми знайомимо учнів із коротенько із лицарською літературою, із поняттям куртуазність. Знову ж таки бачимо красиві зображення. І переходимо до поняття лицарський роман, зокрема
Цикл романів про короля Артура розповідає про легендарного правителя Британії та його рицарів Круглого столу.
цикл романів про короля Артура, Артура лицарі круглого столу.
У
Також е, підсумовуємо е, такою схемою основні ознаки європейського середньовіччя. Присутня тема українського середньовіччя е, в даній презентації, китайське середньовіччя і коротенька розповідь про основних представників літератур. Ну і далі блок аналітика осмислення. Це у нас творче завдання, це робота, завдання для роботи зі штучним інтелектом, це тести, це інші рубрики, ну і також мікротрансформація, тобто чим корисна, чим важлива дана тема для сучасного учня. Тобто, що кладу у свій рюкзак знань. Різнорівневе домашнє завдання і підсумок уроку. Власне, такий урок має зацікавити учнів вивченням даної теми, і ви проведете ефективно свій урок.